Вітаю на Константі. восьмого травня Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект номер сто десять сімдесят дев'ять один, який дає дозвіл деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав Збройних сил України. Уже сімнадцятого травня закон підписав Зеленський. Зібрав для вас найважливішу інформацію з цього питання, як юридичну, так і практичну. Ви дізнаєтеся, кому із засуджених буде заборонено вступати до лав Зе Се У, які ризики несе в собі допущення засуджених до захисту України та скільки їх планують мобілізувати. Відповімо на питання, чи мобілізація ув'язнених в Україні відрізняється від російської та багато чого іншого. Починаємо. Що наразі відомо про мобілізацію засуджених? Речник Міноборони Дмитро Лазуткін розповів, що засуджені українці, які будуть мобілізовані до армії, нестимуть службу у спеціальних підрозділах. Однак не всіх засуджених зможуть мобілізувати до армії. Обмеження діятимуть для осіб, які відбувають покарання або були засуджені за злочини проти основ нацбезпеки України, умисне убивство двох або більше людей або вбивство з особливою жорстокістю або поєднане зі зґвалтуванням чи сексуальним насильством, злочини проти статевої свободи та недоторканності, злочини, пов'язані з тероризмом, порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, якщо воно спричинило смерть кількох людей. Також за вбивство або замах на вбивство правоохоронця чи військовослужбовця, особливо тяжкі корупційні злочини. Член комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Давід Арахамія заявляв, що ресурс ув'язнених осіб, яких Україна потенційно може мобілізувати до сил оборони, складає п'ятнадцять-двадцять тисяч людей. Він пояснив, що це загальний мобілізаційний ресурс, а скільки з них підпишуть контракт, невідомо. Наприкінці лютого заступниця міністра юстиції України Олена Висоцька пояснювала, що уряд у першу чергу розглядає можливість залучення до Зе Се У тих засуджених, які вже відбули покарання. За її словами, також розглядався варіант, щоб ув'язнені або люди з судимістю виконували допоміжні функції у війську, і це було б доречніше, ніж просто перебувати у в'язниці. Раніше голова Міністерства юстиції України Денис Малюська запропонував мобілізувати засуджених без їх згоди, заявивши, що захищати країну – це обов'язок кожного. За даними пенітенціарної статистики Ради Європи, станом на січень двадцятого року кількість ув'язнених в Україні складала п'ятдесят дві тисячі шістсот дев'ять людей. На нещодавному брифінгу двадцять четвертого Травня начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Зе Се У Роман Горбач заявив, що ув'язнені не підлягають мобілізації, а лише мають можливість на добровільній основі укладати контракти на службу у лавах Збройних сил України, передає Суспільне. Це добра воля самих ув'язнених. Вже велика їх частина, які відбувають покарання, виявили бажання проходити військову службу, захищати Україну на рівні з іншими військовослужбовцями, пояснив він. За його словами, проходження військової служби для ув'язнених не має ніяких особливостей, крім того, що вони її проходитимуть у спецпідрозділах. Вони, спецпідрозділи, нічим не будуть відрізнятися. Грошове забезпечення таке ж, як і в інших військовослужбовців, відпустки за сімейними обставинами. Але є один нюанс. Ці люди не будуть мати відпустки у тридцять діб. Проте, якщо в них щось трапляється вдома, тобто за сімейними обставинами, вони можуть мати змогу на цю відпустку, сказав Горбач. Наразі ув'язнені подали вже понад три тисячі заяв на умовно дострокове звільнення в обмін на укладення контракту зі Збройними силами України. Як повідомляє УНІАН, про це в ефірі телемарафону розповіла заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. Подали вже заяву понад три тисячі людей. Ми так і прогнозували до прийняття закону. Не можна говорити, що всі двадцять тисяч людей, про які ми зазначали як потенціал, приєднаються. При попередніх опитуваннях близько чотирьох з половиною тисяч ув'язнених виявили бажання. А зараз ця цифра буде коливатися, бо будуть певні постатейні обмеження, тому не всі бажаючі потраплять на умовно дострокове звільнення і укладуть контракт, наголосила вона. Висоцька нагадала, що звільнені з ув'язнення укладуть контракт із Зе Се У і перебуватимуть в окремих підрозділах, які будуть очолювати кадрові військові. За її словами, зараз командири працюють з ними, і їхня думка про приєднання того чи іншого засудженого до їх підрозділу є також визначальною, бо командир може відмовитись від конкретної людини. Заступник міністра повідомила, що ув'язнені, які мають суспільно небезпечні хвороби, ВІЛ, туберкульоз або гепатити, не зможуть служити. Відповідаючи на запитання, що дехто з сьогоднішніх ув'язнених захоче уникнути покарання і, вийшовши на свободу, втече, Висоцька зазначила, що в законі є перестороги на такий випадок, і відповідальність дуже висока за ухилення від укладення контракту. Це від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Тому всі, хто хоче спекулювати на цій темі, можуть потрапити під додаткову відповідальність і приєднати до своїх попередніх строків ще до десяти років позбавлення волі, додала вона. Також Висоцька повідомила, що адміністрації закладів позбавлення волі даватимуть оцінку ризиків вчинення повторного правопорушення окремими засудженими. Звісно, є характеристики того чи іншого засудженого, і ми повідомляємо командиру про історію відбування покарання в наших установах. Чи працювала людина, чи були порушення порядку. А суд вже визначає остаточне рішення про застосування умовно-дострокового звільнення, сказала заступник міністра юстиції. Адвокат, кандидат юридичних наук Володимир Піщіда розповів, чим відрізняється мобілізація ув'язнених в Україні від призову зеків у Росії. Варто розуміти, що у нас законодавство щодо мобілізації засуджених відрізняється. Причому дуже сильно. Якщо не помиляюся, в Росії взагалі законом не передбачено, навіть прямо заборонено мобілізувати засуджених. У нашому випадку мобілізованими можуть бути тільки ті особи, які не скоювали тяжких або особливо тяжких злочинів, розповів експерт в інтерв'ю УНІАН. Він додав, що якщо в ер еф призову підлягають особи, які вчинили одне або більше вбивств, то в разі українського законодавства такі особи не підлягають мобілізації, не мають права на У Д З. У нас йдеться тільки про тих осіб, які вчинили злочини середньої тяжкості, це також економічні злочини. Однак є винятки щодо корупційних злочинів в особливо великих масштабах. А так, у принципі, мобілізації підлягають тільки ті засуджені, які не скоювали тяжких або особливо тяжких злочинів, заявив Піщіда. А як ви ставитеся до мобілізації засуджених? Пишіть про це у коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!